Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні багато військових справ. Була доповідь головкома, також начальника Генштабу. Я говорив з міністром оборони України. Дякую всім. Дякую всім нашим воїнам, передусім в районах Добропілля, Покровська, також Куп'янська. Дуже важливо, що ви досягаєте результатів та знищуєте окупанта. Загальні втрати росіян тільки в рамках нашої добропільської контрнаступальної операції вже більше трьох тисяч. Більшість з них – це безповоротні втрати. Саме там росіяни хотіли здійснити один із значних проривів по фронту, але наші сили їх знешкоджують. Це важливо. Путін бреше лідерам, які з ним досі ще розмовляють, коли каже, що окупаційний контингент досягає якихось там їхніх цілей. Поки що вони вже далеко не перший рік змушені придумувати все нові й нові причини, чому терміни, які їм визначили, постійно переносяться. Це показово, що попри все, що Росія каже у світі, вони все одно відповідають тільки новими спробами штурмів та новими ударами по українських містах, по нашій інфраструктурі. Реально хворі війною. І чи можливо їх вилікувати – це питання. Єдине, що може примусити цей російський вірус війни зупинитись, це сила. Сильні рішення, сильна допомога.